Інклюзивність. Організації повинні бути готові до інклюзивності в двох, хоча б в двох площинах. Перша – це фізична інклюзивність, це безбар'єрний доступ, це розширені дверні прийоми, це зручні санвузли ширші, та для людей, які мають труднощі, обмеження. Це важливо. А друга – це психологічна інклюзивність, коли ми кажемо, що люди, які не зазнали видимих травм війни, повинні бути готові до комунікації з тими, хто їх зазнав. Ну, банально, не треба спішити на допомогу людині з протезом, їй треба запитати, чи тобі потрібна допомога. Тому що їм важливо навчитися обходитися з цим протезом. Оце. А якщо ми бачимо людину з обмеженими можливостями в скрутній ситуації, правильно підійти і допомогти, але перед тим спитати, як правильно зараз тобі допомогти. Тому що ми можемо просто не знати. Нам до цього, ну прям, тобто фізична інклюзивність, ми готові, там фізична готовність до інклюзивності і психологічна готовність. І такий третій, найвищий рівень, коли нам треба буде об'єднуватися в тому, що хтось зазнав фізичної травми, але ми всі зазнали психічної травми війни. Оце нам треба пам'ятати. І це те, що нас, як українців, об'єднує, що важливо. Виклики у нових сценаріях. Далі йдемо. Автоматизація. Ми всі маємо бути готові до того, що людей мало, багато роботи буде автоматизуватися, тому комп'ютерні науки – це не лишнє, що може з нами статися. Готові до того, що немає людей, і нам треба прям уважно думати про нові сценарії розвитку в наших бізнесах. Коли ми думаємо про нові сценарії в розвитку, нам треба прям сильно думати, а які ризики будуть. Вони будуть нетипові, нетипові. Не так, як ми звикли раніше. Ось.